Всіх вітаю. Я діючий військовослужбовець, зокрема заступник командира патронатної служби «Янголи», зокрема по роботі з ветеранами. Я не є діючим підприємцем, але моя компанія досі працює саме через налагоджені систему. Кожен командир може видавати накази, але не кожен командир може бути лідером, тому що це досить різні речі. Бути лідером – це означає вести за людей за собою, зокрема, як гасло сержантів «дивись на мене, роби як я». І, на жаль, якщо ми говоримо про військо в цілому, то велика частина командирів не роблять це таким чином, щоб їм довіряв особовий склад, ішов за ним і розумів, чому саме вони і для чого виконують певні накази. Цей досвід, він абсолютно накладається на бізнес з точки зору, що коли в тебе є команда, яка працює на тебе, і вони не лише отримують зарплату, так, тому що ти маєш підбирати людей, які слідують твоїй місії, слідують твоєму баченню, і вони не будуть робити це виключно за гроші. Ти маєш бути для них лідером, зокрема, тому саме моя компанія наразі продовжує працювати, але вже без мене, через налагоджені процеси і лідерство, через те, що я як лідер команди доніс до них мету нашої компанії, чому ми там маємо робити певні застосунки, яка їх мета, і яким чином потрібно будувати процеси для того, щоб далі все виконувалося.